Він пахне робустою з острова Ява, а в неї від кави тривожність. Просте розуміння, що вона покохала, тепер проникає в свідомість. Діагноз неточний. Потрібні ще тести, дослідження, анамнез хвороби. Можливо, обійдеться класичним щепленням, вакциною від виноробів. А може, лише хірургічне втручання врятує тепер її серце? Вона відчайдушно шукала кохання, а зараз сама відречеться. На Яві у нього інша готує каву, міцнішу, бо в неї нема заборон. І завжди разом із приправами – кориця та кардамон. Пишіть у коментарях, про що, на вашу думку, цей авторський вірш. З вами була Мар'яна Райська.